До звітності про виконання місцевих бюджетів виставляють вимоги, аналогічні до вимог, встановлених щодо звітності про виконання державного бюджету. Ця звітність буває фінансова та бюджетна. В часових межах це може бути оперативна, місячна, квартальна або річна звітність. Казначейство України складає та подає відповідним місцевим фінансовим органам звітність про виконання місцевих бюджетів за встановленими формами. Зведені показники звітності про виконання бюджетів одночасно подають органи казначейства відповідно органу виконавчої влади Автономної Республіки Крим з питань фінансів, фінансові органи місцевих державних адміністрацій та виконавчих органів відповідних місцевих рад. Бюджетну звітність складають на підставі даних бухгалтерського обліку територіальних органів казначейства, окремих даних звітів розпорядників, одержувачів коштів місцевих бюджетів та інформації фінансових органів. Керівник органу казначейства та керівник структурного підрозділу органу казначейства несуть відповідальність за повноту та достовірність даних бюджетної звітності, дотримання термінів її подання, а також подання її в повному обсязі. Звітність про виконання місцевих бюджетів іде знизу до гори, з районного казначейства до головного управління. Там акумулюється та подається до Державної казначейської служби. Місячну бюджетну звітність органи казначейства подають відповідним фінансовим органам, радам об'єднаних територіальних громад або їхнім виконавчим органам одночасно із поданням до казначейства вищого рівня. Головні управління казначейства в областях подають до казначейства місячну звітність про виконання місцевих бюджетів до десятого числа місяця наступного за звітним, а звіт про бюджетну заборгованість до двадцять третього числа. Квартальна бюджетна звітність містить звіт про виконання місцевих бюджетів, звіт про надання та використання місцевими бюджетами дотацій та субвенцій, отриманих з державного бюджету, інформацію про стан місцевих боргів, інформацію про стан гарантованих боргів та інформацію про надані місцеві гарантії. Усі форми квартальної звітності головні управління казначейства подають до казначейства до двадцять третього числа місяця наступного за звітним кварталом. Квартальну бюджетну звітність органи казначейства подають за два дні до подачі органу казначейства вищого рівня.
Річну бюджетну звітність складають та подають за вісьмома формами. Це звіт про виконання місцевих бюджетів, звіт про бюджетну заборгованість, інформація про виконання захищених видатків місцевих бюджетів, звіт про використання коштів з резервного фонду, звіт про надання та використання місцевими бюджетами дотацій та субвенцій, отриманих з державного бюджету, інформація про стан місцевих боргів, інформація про стан гарантованого боргу та інформація про надані місцеві гарантії. Річну бюджетну звітність органи казначейства подають за п'ять днів до подачі до органу казначейства вищого рівня. Квартальний та річний звіти про виконання місцевого бюджету подає до відповідної місцевої ради місцева державна адміністрація, виконавчий орган місцевої ради або сільський голова у двомісячний строк після завершення відповідного бюджетного періоду. Одночасно з самим звітом готують проект рішення відповідної ради про виконання місцевого бюджету. Комісія з питань бюджету відповідної місцевої ради здійснює перевірку річного звіту. Після цього відповідні місцеві ради затверджують річний звіт про виконання бюджету або приймають інше рішення з цього питання. Не пізніше першого березня відбувається оприлюднення інформації про виконання місцевого бюджету за рік та інформації про час та місце публічного представлення. А до двадцятого березня відбувається публічне представлення інформації про виконання міського бюджету за рік відповідно до показників, бюджетні призначення щодо яких затверджені рішенням про міський бюджет.